А ви знаєте, що у японській кухні є страва, яка дивує навіть тих, хто багато бачив? Це сашимі з яловичого язика. Чому саме язик? У Японії вірять, що у ньому концентрується особлива текстура. М'яка, ніжна та з природньою солодкістю. А якщо ви хочете знати ще більше корисного та цікаво про продукти та техніку їх приготування, переходьте в мій Telegram-канал. Посилання знаходиться в шапці профілю. Підписуйся. Язик їдять сирим, тільки надзвичайно свіжим та й найвищої якості. Найчастіше використовується м'ясо чистих порід вагю. Цю породу корів вирощують у максимально спокійній атмосфері. Саме тому язик виходить настільки ніжний, що не потребує навіть теплової обробки. А якщо ви не готові до таких сміливих експериментів з сашимі, у ресторані для вас завжди можуть його підсмажити на відкритому вогні. Після смаження текстура язика залишається ніжною. В Японії вважають, що сирий язик дає силу та енергію, тому що це м'ясо, який постійно працює. А для японців дуже важливо не лише смакувати продукт, а поважати його природу. Скажіть, а ви би скуштували сашими з сирого язика?